Слово «діалог» і загалом поняття діалогу, основою якого є взаємне слухання, останніми десятиліттями стало своєрідною догмою в католицькій церкві. Говориться часто про екуменічний діалог, про міжрелігійний діалог, діалог церкви зі світом, діалог церкви з різними середовищами, наприклад, середовищем ЛГБТК, діалог між державами в ім'я миру, діалог між церквою і державою. І останніми роками в католицькій церкві заговорили навіть про діалог церкви і масонства. Особливо активними в цьому плані є кардинал Франческо Коко Пальмеро і кардинал Джанфранко Равазі. Не здивуюся, якщо найближчим часом розпочнеться діалог, ну, може менше з тими моїми припущеннями, діалог, діалог, діалог. Христос Воскрес! Вітаю, дорогі брати і сестри, на моєму YouTube-каналі. З вами отець Роман Лаба. І я запрошую послухати трохи мого монологу. Але щоб це був теж діалог, то можете залишити свої запитання в коментарях під цим відео. Дуже часто ми чуємо заклики, що ми повинні розмовляти з усіма, ну або принаймні почати від того, щоб слухати один одного навзаєм. Зокрема, таким великим закликом був ось цей синод на тему синодальності, щоб всі усіх слухали. І як приклад показувався наш Господь Ісус Христос, який часто слухав народ різних осіб і так далі. На жаль, часто цей діалог церкви з різними нехристиянськими середовищами, на жаль, призводить до розмиття істин віри. Я не тверджу, що так мусить бути, я просто констатую поки що факт, що так є. Наприклад, міжрелігійний діалог пішов в такому напрямку, що в церкві тепер рідко можна почути про спасіння тільки в Ісусі Христі. А вже точно на тих міжрелігійних зустрічах такого ніхто не скаже. Якщо відбувається, наприклад, міжрелігійний діалог церкви з якимись там буддистськими, наприклад, колами, то говорять про спільні риси Будди і Ісуса Христа і так далі. І фактично найважливіша правда, як сказати, зникає. Зникає та правда, що спасіння є тільки в Ісусі Христі, бо немає іншого імені під небом, в якому ми могли би бути спасені, говорить книга Діянь апостолів. Я знаю випадки навіть, коли в різних євангелізаційних школах, спільнотах навіть забороняють говорити, що спасіння є тільки в Ісусі Христі. Що кожна людина якась там має там свій шлях і так далі, і так далі. Ну, звісно, що має. Але Ісус каже про себе: «Я дорога, правда і життя». І ніхто, ніхто, ніхто не приходить до Отця, як тільки через мене. Цю істину наново мусив підкреслити папа святий Йоанн Павло ІІ, підписуючи доктринальну декларацію «Домінус Єсус», яку опрацював тогочасний префект Конгрегації віровчення кардинал Йозеф Ратцінгер, пізніший Бенедикт XVI.
Чим є діалог в стилі Ісуса Христа? Відкриємо Марка 10 розділ, уривок, який ми сьогодні читали під час літургії. Того часу, як Ісус вирушав в дорогу, один підбіг, впав на коліна і запитав його: «Учителю добрий, що маю робити, аби успадкувати вічне життя?» Бачите, так прекрасно розпочинається цей діалог. Якби в смиренні прибігає якийсь молодий юнак, на коліна падає перед Ісусом Христом, запитує запитання, яке є дуже важливим, ключовим: «Учителю добрий, що я маю робити, щоб успадкувати життя вічне?» Ісус сказав йому: чому називаєш мене добрим? Ніхто не є добрим, один лише Бог. Знаєш заповіді: не вбиватимеш, не чинитимеш перелюбу, не крастимеш, не будеш свідчити неправдиво, не будеш чинити кривди, шануй свого батька та матір. Той сказав йому: «Учителю, все це я зберіг з юних літ». Ісус же, поглянувши на нього, полюбив його і сказав йому: «Одного бракує тобі, піди, і все, що маєш, продай та роздай бідним, і будеш мати скарб на небі. А тоді приходь і слідуй за мною». Він же, засмутившись від сказаного, мав бо великі маєтки. І, поглянувши навколо, Ісус каже своїм учням: «Як важко тим, які надіються на багатство, увійти в Царство Боже». Учні були вражені тими словами. А Ісус знову у відповідь каже їм: «Діти, як важко увійти в Царство Боже. Легше верблюдові пройти крізь вушко голки, ніж багатому увійти в Царство Боже». Вони ще більше дивувалися, говорячи між собою, хто ж тоді може бути спасенним. Поглянувши на них, Ісус та й каже: для людей це неможливо, але не для Бога, бо для Бога все можливе. Бачимо чудовий діалог. Молодий юнак запитує Ісуса дуже важливе запитання, без сумніву, одне з найбільш суттєвих запитань для молодої людини, бо це запитання стосується сенсу життя. Що я маю робити, щоб успадкувати життя вічне? Ісус добродушно відповідає, перераховуючи заповіді. Юнак твердить, що виконував це від самого дитинства, і тоді маємо дуже важливе речення. Ісус, поглянувши на нього, полюбив його. Тобто, перш ніж наш Господь торкнеться чогось дуже важливого, торкнеться його проблеми, Він дає йому досвід своєї любові. Поглянувши на нього, полюбив його. І далі Ісус виявляє щось дуже глибоке. Факт, що його співрозмовник надто прив'язаний до матеріальних речей, надто прив'язаний до свого маєтку, і це заважає йому йти за Христом. Текст закінчується драматично. Юнак відходить. Але найбільш вражаючим є не це. Найбільш вражає те, що Ісус дозволив йому відійти і не відмовився від своїх вимагань. Ісус не біжить за цим юнаком і не каже: «Слухай, я трохи переборщив, не переживай, я тобі буду товаришувати і будемо далі взаємно себе слухати. Я сказав трохи різко, не потрібно все продавати, лише якусь частину, і то ту частину, яку ти у своєму сумлінні сам вирішиш».
Апостоли, тогочасний єпископат, назвемо так, були вражені тими словами, були шоковані. Були в шоці від цього. Багато з них, можливо, думали, і як, і все, ти дозволяєш йому відійти ось так просто? Уявімо собі, що ця сцена відбувається в наші дні, наприклад, під час світових днів молоді, ну, наприклад, в Лісабоні. Молодий юнак приходить до якогось єпископа, ну, хай буде, що приходить до єпископа Роберта Байрона, дуже відомий проповідник. І між ними відбувається подібний діалог. Почувши, що для наслідування Христа потрібно все залишити, <laughs> віддати своє майно, роздати бідним, ну, якийсь юнак, наприклад, засмучується і відходить. Як би це прокоментували багато сучасних апостолів, багато сучасних душпастерів? Брак душпастерської вразливості. Так говорити до молодої людини – це фанатизм, фундаменталізм без милосердя. Забракло емпатії. Молода людина прийшла з добрими намірами. Це ж як потрібно було все зіпсувати, щоб вона пішла. Вона сама добровільно прийшла, вже був готовий кандидат на християнина, на учня. І як це треба було все зіпсувати, що він пішов геть. Тим не менше, наш Господь Ісус Христос сказав те, що сказав. Чи сьогодні Він би сказав щось інакше? Цей діалог показує дуже важливу істину. Це не Ісус має допасовувати до моїх вимагань, до моїх побажань. Це я маю своє життя допасовувати до стандартів Ісуса. Це не церква має допасовуватися до вимагань і політкоректності цього світу. Лише світ, посолений Євангелієм, має змінюватися, має прямувати до стандартів Божих. Первісна церква розвивалася серед язичницького і юдейського середовища. Відповідно, теж якийсь діалог мала вести. І цей діалог, дорогі мої, називається апологія. Так, є такий жанр. Апологія. Пам'ятаючи слова апостола Петра, бути завжди готовими дати відповідь кожному, хто у нас, хто у вас, у нас вимагатиме справоздання про нашу надію, перші християни входили в діалог з однією метою – привести до Христа своїх співрозмовників, привести до спасіння тих, з ким я діалогую, з ким я розмовляю. Одна із перших апологій, яка належить перу святого Юстина, так і називається, послухайте, «Діалог з юдеєм Трифоном». Супер! Неймовірно. Апологія називається діалогом. Юстин слухав, відповідав. <laughs> Слово «спасіння» в цьому тексті вживається аж 17 разів. Ну і ясна річ, Юстин не знає чогось такого, як спасіння поза Ісусом Христом.
Ряд ранньохристиянських апологій містять у своєму заголовку жахливе слово «CONTRA», «CONTRA Celsum», «CONTRA Arianos», «CONTRA Faustum» і так далі. Отці церкви не боялися цього слова «контра», тобто проти, проти Цельсія, проти Аріан, проти Фауста, проти Евномія. А як часто сьогодні ми чуємо, що важливо не стільки говорити, що ми проти чогось, тільки треба говорити, що ми за щось. Та й взагалі не можна говорити, що ми проти чогось, ми за щось. Ми за щось. Сьогодні подібні апології, напевно, були би звинувачені у мові ворожнечі і, напевне, книгарні відмовили б у розповсюдженні таких книг. Не вірите? Ну то напишіть, будь ласка, такий заголовок. Проти... І потім додайте якусь ідеологію сучасну, якби, і запропонуйте книгарні, наприклад, книгарні є, щоб видала цю книгу. Я знаю, про що кажу. На жаль, немає сьогодні листів із заголовками «Contra Episcopos Germaniae». А добре, щоби були. Якщо і пишуться такі листи на поумлення, ну то таким тоном, щоб ніхто не образився, а в ідеалі, щоб ніхто нічого не зрозумів з того повчання. Винятки, звісно, є, але їх мало. Апології були таким діалогом, який показував помилки опонентів і закликав їх навернутися до євангельської істини. Апології є свідченням того, що християни жили зі свідомістю впевненості в своїй вірі, а тому не мусили шукати істини десь назовні церкви. Розумієте? Коли я чую, що нам спільно треба шукати істину, дорогі мої, мені нічого не треба шукати, я вже знайшов. Я вже знайшов істину, єдине, що я хочу її поглиблювати, поглиблювати своє розуміння цієї істини. Бо істиною є Христос. Також християни точно не відчували потреби шукати істину разом, зараз буде жахливе слово, тому закрийте вуха, якщо хтось має вразливу психіку, разом з єретиками. Усім середовищам нехристиянським, язичникам, юдеям, єретикам, християни пропонували лише те, що самі мали, самі зазнавали. Правди в Христі Ісусі. Пізнаєте правду, і правда вас зробить вільними, визволить вас. Також в середньовіччі католицька церква теж вела діалог, але ніколи це не робила ціною правди, ціною істини. Плодами такого діалогу, наприклад, з православними церквами був ряд уній. Чомусь критикується зараз унія, щось такого непонятного. Але були Ліонська унія, Флорентійська унія, внаслідок соборів, до речі, розумієте?
Брестська унія в 1596 році, Ужгородська унія, тобто приєднання до католицької церкви тих, хто ту церкву свого часу якось там залишив. А, неполіткоректні речі кажу. Ну, що ж, потерпіть. На Ліонському соборі у 1274 році Михаїл VIII, який представляв православну церкву, прийняв науку про сім таїнств, філіокве, науку про чистилище і примат Папи Римського, тобто ті доктринальні питання, ті речі, які якби православна церква, східні церкви після розлучення з католицькою церквою, ну, відкинули, скажімо так, або не прийняли. Ну, скажімо, наука про чистилище, вона пізніше трохи була сформульована, здогматизована. Пізніше, пізніше, так. Інколи можемо почути такий стереотип, що в середньовіччі церква була, ну, взагалі ні з ким не балакала, була такою клерикальною, що аж диктаторською. Дорогі мої, таке твердження є далеким від істини. Коли зі своїми тезами виступив один отець в Німеччині в 1517 році, отець Мартін Лютер, то в 1518 році, <clears throat> перепрошую, кардинал Каєтан прибуває до Авсбурга, щоби його послухати. Звісно, це було на вимогу сакського електа, який переживав за безпеку отця Мартіна Лютера, але апостольський престол прийняв цю вимогу і посилає до збунтованого отця Мартіна кардинала Каєтана. В наступному році, тобто в 1519-му, відбувається теологічний диспут Мартіна Лютера з черговим папським легатом, кардиналом Йоганном Ейком. В цій зустрічі брав участь Філіп Меланхтон. І лише після цих зустрічей, на жаль, невдалих, Йоганн Ейк повертається до Рима і привозить звідти ось цю булу Exsurge Domine. Власне, ну, такий спосіб діалогу, ну, довгий час триває і є таким, ну, зобов'язуючим в католицькій церкві. Діалог не може відбуватися шляхом компромісу, шляхом відступництва від істини або шляхом замовчування істини, ну, бо, в принципі, то є то саме. Папа Пій XII дуже чітко на цю тему висловився. Він сказав, що діалог не може відбуватися шляхом допасування католицької віри до інших визнань. Чому? Тому що католицька церква є свідома, була і є, і буде завжди свідома повноти істини, яку містить, яку має, а та повнота істини походить від Христа.
Що змінилося? В другій половині ХХ століття, в 70-х роках, ми маємо початок такого процесу, який війшов в історію як сексуальна революція. Насправді це був такий розквіт неомарксизму. Власне, Франкфуртська школа переживає свій такий, злет, можна сказати, злет неомарксизму лівих ідей. І ці ідеї вразили також і церковні середовища. Монахиня, яка читає «Капітал» Карла Маркса в комедії «Жандарм і жандарметки» Луї де Фюнеса, влучно виражає цю ситуацію, в якій опинилася церква. Церква якби хотіла почати промовляти мовою тих людей, до яких вона є послана, так? Але сталося щось навпаки. Замість того, щоб євангелізувати цих людей, євангелізувати світ, церква почала зазнавати процесу секуляризації, тобто більшого впливу на цього світу, власне, на церкву. І між іншим, багато марксистських дефініцій, визначень почали проникати теж в життя церкви, теж в теологію. На мою думку, одне з них є вдале. Це визначення, це поняття алієнації, тобто відчудження, але здається, що тільки ось це одне. Ну і, між іншим, вплинуло на це, на церкву теж вплинув, або проник, вірніше, в церкву, проникло поняття правди, а з цим поняття теж діалогу з нецерковними середовищами. Згідно марксизму і похідних ідеологій немає об'єктивної правди. Єдина доступна правда може бути плодом узгодження між собою суб'єктивних перспектив. Тобто, так дуже спрощено, кожен має там якусь свою правду, і тепер, щоб треба нам домовитися, якою ж буде ота спільна правда. А це узгодження має відбуватися шляхом дискурсу, тобто діалогу. Таке поняття правди запропонував один із пророків неомарксизму Герберт Маркузе в репресивній толеранції. Правдою буде те, що ми вирішимо у процесі негоціацій, яка є суттю дискурсу. Ось так. Чому такі визначення падають сьогодні на сприятливий ґрунт? На цю тему щиро виразився і признався примас Нідерландів кардинала Вільям Якобус Ейк. Він признався, що він є дитям 1968 року. Ну, не значить, що він тоді народився, він, здається, раніше народився. Він має на увазі, що його молодість була під впливом отих процесів неомарксизму, лівих ідеологій, сексуальної революції, всіх тих, того вибуху, який стався в 1968 році. Тут зазначу, що кардинал Вільям Якобус Ейк є одним з суперконсервативних ієрархів, з дуже консервативних ієрархій, який має свідомість того, що ці революційні процеси вплинули також і на нього. То що говорити про менш консервативних ієрархів? І тут я <laughs> додам, що молодість більшості ієрархів Європи і Сполучених Штатів, більшості ієрархів, які сьогодні керують католицькою церквою, випало саме на ті роки, на 70-ті роки, коли в Європі і в Штатах бушувала сексуальна революція, а студенти бунтувалися проти авторитету родини, церкви, держави, проти традицій, проти всього, в принципі, проти правди. Так, sex, drugs and rock'n'roll. І хаос, який ми сьогодні спостерігаємо, між іншим, є ефектом отих процесів. Наближаємося до дуже важливого запитання. Що робити? Давайте зробимо маленький крок, маленьку постанову і прочитаємо декілька ранньохристиянських апологій, ну хоча б апології святого Юстина. Або не тільки. Я думаю, що ми без проблем можемо їх віднайти. Можливо, я навіть якісь посилання дам в описі під цим відео. Давайте подивимося, як перша церква, як євангелізує і як свідчить, як діалогує з нехристиянським світом, закликаючи до правди, якою є Христос. Друзі, дуже дякую вам, що ви додивилися до цього місця. І тепер, увага, увага, реклама. Хочу прорекламувати і заохотити, і запросити вас на триденний курс «Теологія тіла» або «Про що розповідають наші тіла». Цей термін «теологія тіла», скажімо, стосується теології Йоанна Павла ІІ, який перші роки свого понтифікату присвятив коментарям, катехезам, коментарям енцикліки Humanae Vitae Павла VI і показує красу подружжя, красу людини, красу також людського тіла, яке бере участь в образі Божому. Так говорить катехизм католицької церкви. Також святий Павло говорить, що ваші тіла є храм Духа Святого. І про все це буде говорити пані доктор Орися Уська в Центрі Святого Сімейства Ісуса з Назарету в селі Зарічани, Житомирська область, 2-4 серпня. Я був на цьому курсі у Львові, я дуже вражений, я також заохочую вас зареєструватися, і форму для реєстрації я теж подаю в описі під цим відео. Сподіваюся, що побачимося. Христос Воскрес, бувайте здорові, до зустрічі!